Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні я з мордашкою. Щоб ви побачили, яка я раденька, що ви слухаєте, дивитесь мої відео, а деякі з вас ще й готують. Сьогодні в нас улюблена страва кожної української родини – легенький борщик. Мій борщик має декілька секретів. Це добренька така густенька, хороша зажарочка. Вона дасть оцю таку густоту і красоту юшки. І корінь селери, щоб цей борщ був ароматніший. Обидва процеси відбуваються у мене паралельно і одночасно. Підсмажиться трошки цибуля з морквою, дам тоненько нарізаний бурячок і далі томат, сметанка, щоб оця кислота, яку я додам, зберегла колір бурячковий, і він зафарбує нам тоді гарно і юшечку. Ну і те, що має у нас зваритися, це картопля, капуста і корінчики будь-які, селера, петрушка, що у вас є, яке висушене, це все вариться. Так, закипає потихеньку. Якщо борщ вариться з кісточкою, то тоді і сушену квасолю я кладу. Сьогодні такий швиденький, вегетаріанський, то буде заморожена спаржева квасолька, там зелений горошок. То трохи пізніше, грубо кажучи, 10 хвилин варяться овочі в каструльки, картопля, селера і капуста. Ще через 10 хвилин закидаємо цю зелень і наприкінці заправочку. І буде півгодини наш борщ. І готов. Чуть-чуть не забула перчик додати болгарський. Стісняюсь сказати, друзі, ну сметани я кладу багато. Мені подобається, щоб він такий ж оранжевий, розумієте, помаранчевий прямо був борщик. Подробніший рецепт буде в описі під цим відео, друзі. Так що ви не напружуйтесь, просто насолоджуйтесь процесом споглядання. А зараз, друзі, надважливий процес. Засмажка майже готова. Ми мусимо додати в неї сіль, цукор, сушений часник, хмелі сунелі, чорний перчик, лаврове листя. І попробувати, якщо вона вам подобається так, що ви прям її їли ложкою або з хлібчиком, то вона смачна і готова. Залишаємо її, виключаємо. А от сам бульйончик овочевий також можна буде трошечки підсолити. Скуштуєте пізніше. Аромати неймовірні тут, друзі. Ну і, звичайно, нам треба всякої зелені, свіжої, сушеної. До речі, якщо у вас немає коріння селери або петрушки коріння висушеного, то завжди я додаю тоді сушене коріння. Воно розкривається, от як гриби наче сушені, розумієте?
Все, як обично, друзі, мене не підмінили, зажарки на два борща. Одна сховається в холодильник. І ще, коли борщ без м'яса вариться, як найчастіше я кладу вялені або сушені сливи, чорнослив, щоб такий копчений трошечки був аромат неймовірний. Все складаємо в каструльку. Ще 10 хвилин, куштуємо, накриваємо, ну ще зелень будемо вже ж додавати. Всяка, яка є, сушена, морожена, свіжа. Цей борщик називається «Ще б сама зверху сіла». Ну, я думаю, можна буде його переколотити якось. Дивіться, як густенько булькає. Виключаємо, накриваємо, залишаємо на трохи в спокої. Я дала б іще сметанки трохи, але то вже кому скільки в тарілочку. Пробуємо. Серед основних переваг борщу є те, що він надзвичайно насичений поживними речовинами за рахунок овочів, сметанки, коріння різного, але не надто калорійний, тому що саме ж ті овочі і води чимало ми додаємо, або соку томатного, якраз і знижують калорійність в цілому страви. В будні дні моя бабуся майже кожного дня готувала борщ, тобто заходиш на кухню, видав сніданок, попорався і готуєш борщик якраз до обіду, поки всі посходяться. Він і приготується, і настоїться тим часом. Так що готуйте, друзі, і смакуйте.